Ось перед нами на столі портрет стоїть у рамі. Він всім відомий і мені, і татусю, і мамі. З портрета дивиться на нас землячка-поетеса. Це гордість нашої землі, нескорена, незламна Леся. Малята. Понад сто років тому у нашому рідному місті Звягель в сім'ї Косачів народилася донька Лариса. Але в сім'ї її лагідно називали Леся. Синьоока, білява дівчинка з лагідним і чистим серцем. Леся росла привітною і доброю дитиною. Діти, маленька Леся була така ж, як і ви, любила бігати лісами, лугами, плела віночки, співала пісні, заслуховувалась казками та переказами. У Лесі Українки була дуже добра і ніжна мама, відома письменниця Олена Пчілка. Батько Лесі, Петро Косач, юрист за освітою, був людиною лагідною і правдивою. Мама вчила Лесю читати, писати, розповідала їй казки, співала пісні. Малята, уявляєте, вже в чотири роки Леся Українка вміла читати і писати, а в п'ять років зуміла сама написати великого листа своєму дядьку. А ще маленька Леся була музично обдарованою, і коли їй було п'ять років, батьки купили фортепіано. Вона грала різні музичні етюди, народні пісні, а згодом і сама почала писати музику.
Малята, як ви вже зрозуміли, Леся була надзвичайно здібною дівчинкою. Ще зовсім маленькою вона навчилася шити і вишивати. Її заохочувала до цього мама. Коли їй подарували нитки різного кольору і гольничок, то вона шанувала їх більше, ніж іграшки. Тоді вона задумала вишити батькові сорочку. Уже в дев'ять років Леся почала писати вірші. І були вони такі гарні, що їх почали друкувати. Лесине прізвище було Косич. Та щоб усі знали, що ця дівчинка з України, Лесина мама підписувала їх ім'ям Леся Українка. У Лесиних батьків було шестеро дітей: Михайло, Леся, Ольга, Микола, Оксана та Ізидора. У дитинстві Леся найбільше товаришувала з братом Михайлом. І ось що він розповідав про сестру Лесю. Леся була на півтора року молодша за мене. У дитинстві вона найбільше товаришувала зі мною. До тринадцяти років ми були нерозлучні. Разом бавилися, розважалися, разом читали, вчилися вдома із мамою. За цю нерозлучність нас іноді в сім'ї називали спільним ім'ям – Мишолосія. Лесю до п'яти років звали Лосею. У нас була невеличка грядка і квітник, який ми з сестричкою доглядали. Леся так любила квіти. Дитинство Лесі проходило серед мальовничої української природи. Дівчинка любила змальовувати у своїх віршах пори року. Особливо їй подобалась весна, коли все оживає, дзвенить, радіє, співає. В неї було багато віршів про цю пору року. Тане сніг, дзвенять струмочки на початку весни. І Леся почула, що водичка не просто тече, а співає. Вона назвала свій віршик «Пісенька весняної води». Пісенька весняної води.
З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що гатили люди. Бо весняная вода, як воля молода.
От весна закінчилась, літечко настало, і у природи з'явились інші голоси. Є дуже гарний вірш, який називається «На зеленому горбочку».
На зеленому горбочку. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Коли Леся була маленька, вони разом з батьками, братиками і сестричками посадили садок. Яблуньки, грушки, вишеньки. Мабуть, згадкою про цей садок та дитячі роки став вірш «Вишеньки».
Вишеньки. Поблискують черешеньки в листі зелененькі. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти, та високо лізти, ой раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червонії, спілі, чого ж би ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низенько, чи то ж би доспіли.
В дитинстві Леся застудилася і дуже часто хворіла, і їй доводилось тривалий час жити далеко від домівки, щоб лікуватися біля моря. Малята, а хто з вас їздив з батьками до моря? Пригадуєте, яке воно? А тепер послухайте, як гарно написала про море Леся Українка. Є дуже гарний вірш «Тиша морська».
Тиша морська. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі. Не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежка золотиста.
Малята, хоч ви ще маленькі, але, можливо, хтось із вас, коли виросте, стане поетом і створить для маленьких дітей такі чудові вірші, які написала свого часу Леся Українка. Адже ви маленькі громадяни нашої країни. Любіть завжди свою батьківщину, Україну, її красиву українську мову, так, як любила її Леся Українка.